Мені завжди подобаються ефіри, тому що фахові, але коли ти чуєш те, що про що я постійно говорю, те, що бачу, як міняються в світі ці процеси, і те, що у вас це в планах, і укрупнення водоканалів, і модернізація, і все інше, і розуміння фінансових процесів, да, це добре, тому що тут останні ті, я знову ж повертаюсь до Лубни водоканалі, бачив, в якому складному вони стані, що кожен місяць там фактично виділяються кошти на покриття витрат за електроенергію, да, там, ну, там, дякуючи там, містам-побратимам, там якісь щось передається з Польщі, з інших міст, але реально стан водоканалів дуже складний.
Ну, так, це є.
І вам же не вам, не мені ж казати, ви ж очолюєте цілу асоціацію, яка більше 100 водоканалів зараз об'єднує.
А я хочу підтвердити ваші слова і, на жаль, мушу констатувати, що водоканали, які перебувають, ну, скажімо так, встановлюють тарифи місцеві органи, вони досі більшість, я навіть не скажу більшість, але велика частина водоканалів, в яких тарифи встановлює місцева рада, вони, на жаль, перебувають в занедбаному стані. Я навіть поясню, чому. Встановлення тарифу – це доволі складний політичний процес і має бути відповідальність депутатів, мера, і в угоди політичної кон'юнктури вони починають загравати з цим складним процесом і споживачами, з виборцями. Вони формують певний електорат і в теплу ванну, да, і кажуть, та все буде нормально, таке інше. А інакше воно не працює. Я зараз дуже багато, часто виїжджаю на східні регіони, допомагаю водоканалам, незалежно вони є членами асоціації, немає. І були в одному місті на Харківщині, я не буду називати, з моєї точки зору це негативний досвід, там досі існує три тарифи.
Угу.
Ми від трьох тарифів позбавились вже, я, чесно кажучи, не знаю, не пам'ятаю, ну, мабуть, коли НКРКП об'єднала водоканал, ну, мабуть, з 11-го року, можливо, трохи пізніше, ближче там до 14-го року, але послуга не може розподілятися споживачі, фізичні особи, бюджет, юридичні особи.
Угу.
Для собівартість вироблення послуги, вона однакова для всіх. І не може бути перехресного субсидіювання, коли за рахунок бізнесу і тарифу для бізнесу субсидується там бюджет, наприклад. Це є неправильно і досі це застосовують, хоча це йде в розріз з діючим законодавством. І це приклад того, що, на жаль, багато міст досі не звертає уваги на зміни законодавства, не осучаснюють свою взаємодію, і такі водоканали, вони ж не розвиваються. Вони і досі будуть потребувати якоїсь такої додаткової допомоги, впливу. Ну, це не є правильним. Цей процес має бути прозорим, зрозумілим, але він буде невплинним. Ну, тобто він має бути виконуватись в автоматичному режимі, але держава має відпрацювати механізми допомоги тим людям, яким треба допомагати. Це набагато дешевше, ніж потім латати діри, які виникають, або техногенна катастрофа, або екологічна катастрофа в зв'язку з тим, що там трубу прорвало, а там очисні споруди вже перестали працювати і скидають прямо в річку. І такі приклади також є, на жаль. Я до війни кажу, я не кажу про війну. Зрозуміло, що війна внесла свої корективи.
Та понятно, да.
Але звинувачувати водоканали в тому, що вони в поганому стані і за це відповідають лише водоканали, це неправильно. За це відповідає суспільство в цілому. Водоканали – це нирки суспільства. І нирки треба лікувати, якщо вони хворіють. А якщо хворіють, треба застосовувати правильно поставити діагноз. А правильно поставити діагноз, тоді буде зрозуміло, як лікувати. Тут стратегія та ж сама, розумієте? Тобто має бути комплексний підхід. Тут не може бути, що директор водоканала поганий чи мер поганий. Має бути державна політика, вона відпрацює механізм взаємодії. Якщо місцевий орган фінансує, відповідно, мають бути жорсткі правила прийняття встановлення тарифу. Що не встановив тариф, відповідаєш своєю посадою. Мається на увазі, тебе не оберуть мешканці наступний раз, тому що ти не встановив тариф.
В нашому випадку якраз навпаки. Не підняв мер тарифи, якраз він, да він молодець, і всі задоволені.
А він молодець. Да.